Війна йде, йде, йде. Ми зараз куди рухаємося? До перемоги?
Ні.
А куди?
Я сподіваюся, не до поразки, але точно не до перемоги. На жаль.
Які причини?
Інформаційна політика провалена весною двадцять другого року, як результат провалена мобілізація, втома, виснаження суспільства, активне російське посилення ІПСО, підігравання, гіперболізація проблем, які є всюди і завжди, погані кадрові рішення, відсутність політичної готовності приймати непопулярні, але потрібні рішення на різних рівнях, від дрібних чиновників до дуже поважних людей. Помножено на три роки Великої війни, на десять років просто війни, дорівнюють тому, що ми зараз маємо. А маємо ми доволі складну і сумну.